И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. Після когось залишаться пости, а після когось.
Відосики.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Ми стали далі від Москви і ближче до Європи. І це чітка стратегія, якої неухильно дотримуємося протягом останніх п'яти років. Ми йдемо своїм шляхом, дорогі українці. Найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці. І головне, у передвиборчій гонитві не затоптати паростки розвитку, пророщені ціною великих жертв і колосальних зусиль кожного з вас. І тоді ми точно переможемо.